Друзі, всім привіт! Ви на каналі Дядя Льоша та Рибалка, і сьогодні у нас огляд. Огляд на ось такі от дві приманки. На жереха та судака. Це ось такий от джиговий пількер і ось такий от віб. До речі, хто не знає, віб від Ратліна відрізняється тим, що віб тиха приманка, а Ратлін приманка з шумовою камерою всередині, чи може якісь шари, там щось таке. Приманки ми придбали на Aliexpress. Дуже якісні, недорогі приманки. Раджу. Зараз подивимося, розберемось, кого, коли, як використовувати. А для того, щоб не пропускати наше нове відео з оглядами з рибалок, човни, катери і все, що пов'язано з рибалкою, підписуйтесь на наш канал, діліться відео з друзями, а ми починаємо. А почнемо ми з ось такого джигового пількера. Давайте подивимося на нього ближче. Одразу скажу, що ця приманка рибу вже бачила, пробувала її. Ось такий от у нас джиговий пількер, бачите, спина у нього така чорна, а низ такий сірий голографічний. Ну, справжній мальочок такий. Глаза такі великі, рівно все вклеєно. До речі, приманка цільнометалева всередині, вкрита лаком. Ось така от приманочка, бачите. Вони є в різних розмірах та різної ваги. Ми вибрали такі двадцять два грами, хоч тут і написано двадцять, але трішки більше він важить, потім покажу. Спереду, бачите, в нього встановлений асіст, це такий одинарний гачок з ось такою от мухою різнокольоровою. А позаду встановлений класичний трійник. Дуже гострий, з таким слизьким покриттям, дуже якісні трійники. Приманка розрахована на джигову ловлю в морі. А в наших умовах вона теж непогано ловить і проводиться все гарно, легко. Спокушає вона гарно жереха завдяки своїй формі, та й виду такий під верховку, і ось ця муха теж провокує добре його теж. Летить він за горизонт, бо це така компакт-приманка. Дуже гарно риба на неї реагує. А в нижніх слоях від неї не відмовиться ні судак, ні щука, ні окунь. Дуже гарна така приманка. Давайте подивимося, які в неї розміри, та й подивимося, скільки вона важить. Вага нашого пількера складає двадцять один і три грами. Довжина нашого пількера шістдесят два і один міліметр. Щодо проводки даного джигового пількера. Раніше у нас таких приманок не було, то дослідним шляхом виявили, що найкраща для нього проводка це, як і, будемо так казати, виробник Задав, це джигова проводка. Її можна виконувати як в товщі води, так і знизу, в нижніх шарах води. Закидаєте його, летить він дуже гарно, бо це така компакт приманка цільнометалева. І якщо потрібно ловити в середніх шарах води, даєте паузу, не дочекавшись, поки він дойде до дна, будемо так казати, починаєте проводку. два, три, чотири різкі підриви і потім даєте паузу. На паузі він ось так дуже гарно крутиться, блікує і опускається у воді. Навіть при оцьому, при цій вазі двадцять грамів він не швидко занурюється. Дуже гарна така приманка. Якщо треба ловити там судака понизу, то кладете його на дно і після цього те ж саме робите три, два, три, там один підрив різкий і даєте паузу. На натягнутому шнурі він опускається та занурюється знову, будемо так казати, в дно, і потім повторюєте проводку. Ще один варіант проводки – це швидкісна проводка в верхніх шарах води. В основному це на жереха. Закидаєте цей пількер і швидко викручуєте катушкою на себе. При цьому пількер сам по собі грає не дуже сильно, так от трошки рухається і все. А завдяки ось асісту та оцій мусі на ньому дуже непогано буде спокушати рибу. Переходимо до нашого віба. А ось і наш віб. Давайте подивимося на нього ближче. Ось така от приманочка. Приманочка з пластику з жорстко закріпленими вантажками в нижній частині. Як бачите, вибрали таку забарвлення під натуралочку, коричневий верх та помаранчевий низ. Бока такі у нього металізовані з голограмою. Очі, як бачите, вклеєні рівно, все чітко. Гачки гострі, я б сказав, навіть дуже гострі. І йдуть вони в таких футлярчиках, коли поставляються. Приманка універсальна, підійде для всіх шарів води, верхні, нижні. І ще її можна використовувати взимку. Дуже вона гарно грати. Подивились, потім розкажу. Підійде вона для всіх видів риб. Судак, жерех, щука, окунь не відмовиться від цієї приманки. Гра, форма, розмір, все буде спокушати рибу. До речі, дана приманка світиться і в ультрафіолетовому світлі. Але світиться, як бачите, вона не вся, а тільки її нижня частина. Давайте подивимося на параметри нашого віба. Вага нашого віба складає сімнадцять і один грам. Довжина нашого віба шістдесят сім і вісім міліметрів. Щодо проводки нашого віба. Перший варіант проводки – це рівномірка. Закидаєте, вибираєте потрібний вам шар води і після цього викручуєте його катушкою на себе. При цьому він буде ось так високочастотно грати, і ця частота буде залежати тільки від швидкості вимотування катушкою.
Другий варіант — це закидаєте його теж рівномірка, але рівномірка з паузами. Тобто там для контролю дна, може, якщо при донних шарах води ведете, там ведете його, він грає, після цього даєте паузу, він чи опускається на дно, чи просто знижується на нижчий ще горизонт. І можна так контролювати дно, тобто там ведете його, крутите і там через п'ять-десять обертів даєте паузу, щоб оцінити, наскільки він піднявся чи занурився у воду. Щодо третього варіанту проводки даного віба. Третій варіант стосується зимньої рибалки, будемо так казати. Було помічено, що при потяжках вверх воно ось так от грає, а якщо його різко збросити, він нахиляється на бік і уходить в сторону. І після цього повертається до центру лунки. Потім знову даєте потяжку вверх, різкий зброс, він теж нахиляється, уходить в сторону, тим самим розширюючи коло запрошених риб на клювання. Дуже такий цікавий віб. Друзі, ось таке у нас оновлення на сьогодні. Це джиговий пількер і ось такий от віб. Приманки ці з дуже цікавою грою. Я вважаю, що риба не залишить їх без уваги. А ми будемо завершувати. Якщо відео сподобалось, ставте лайк цьому відео, діліться відео з друзями. А я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, гарних времени суток та мирного неба над головою. Всім пока і до зустрічі на рибалках!